Ще нині будеш в царстві моєму. Світло сидітимеш поруч зі мною. Здатність терпіти уперто, до щему, нині для тебе і є головною. А всю свою підліткову образу на Господню несправедливість можеш виговорити одразу, якщо вже маєш злість і сміливість. Бо що в твоєму рваному гніві є від тебе? Хіба що слабкість? Люди здебільшого несправедливі, з ними все просто. У цьому і складність. Та доки ставатимуть глибшими тіні і доки триватиме ця гонитва, світ тримається на терпінні. Воно зшиває світ, ніби нитка. Та серце й далі лишається теплим, і тиша твоя відлунює віршем. Нестерпно тобі, але ти терпиш, терпиш, себто по-справжньому віриш. Просиш про щось своє провидіння, ворушиш потрісканими вустами. І що ж виростає з цього терпіння? Саме любов і виростає. Ловиш її, як вітрила вітер ловлять, лаштуєш невидимі грати. Терпіти ж це не так про вибір, як про сміливість не обирати. Небеса, як неточні карти, спалахи одинокі, нечасті. Ще нині можеш собі нарікати, ще нині будеш в моєму царстві. Далі верхами блукає проміння, наче зайда в чужій господі. Гріють серце рештки терпіння, глибоко-глибоко, десь на споді.